Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас йде дощ, тому зроблю вам такий невеличкий огляд. Ну, але хочу показати вам грушу, яку я знімала вам обрізку. Там вже зроблені були деякі прищепи, то зараз вам покажу, як вони себе там теж всі ведуть. Так, зараз залізу туди, бо трішки було. Так, ось, в общем, ця грушка, яку я обрізала, знімала вам відео обрізки. Багато в коментарях запитували, просили показати, тому показую. Ось такий результат ми досягли обрізкою. Подивіться, скільки в нас тут грушечок заклалось. Гляньте. На кожній гілочці рясно і густо. Так що ще прийдеться робити нормування. Хоч і ця грушка пережила вже скільки морозів цих весняних в нас, але пережила, слава Богу, все нормально. Дивіться, скільки грушечок. Будемо мати ще гарний урожай. Так. Ну, дай Боже, будемо мати, якщо ще не буде так весна з нами шуткувати і не буде цих морозів. Так, подивіться. Кругом все багато-багато, гарнесенько. Гляньте, скільки. Вся гілка просто вкрита в грушечках і в дощику. Так. Також у нас тут зроблені є прищепи. Ось. Одна, друга. Тут ось є. Тут ось бачу бірочка, що яку можу достати, зроблена зараз першого квітня. Це у нас тут черенком знаменська груша. Ось так пішла в ріст. Такий має вже приріст. Фокус. Так. Тут ось ще зверху також. Бірочки вже не буду перевертати, але подивіться, які прирости вже гарні маємо. Тут ось одна. Так, обійду зараз покажу звідси легенько. Ага, ось так. Це пам'яті князя Трубецького. Також зроблена першого квітня. Теж подивіться, не хочу лізти, бо все мокре, які прирости вже гарні. Ось тут ще одна. Так. Тут у нас також, тут у нас гілка, коротше, також якийсь інший сорт. Я вам і тоді як обрізку знімала, казала. Тут ось видно, все відрізняються листочки. Тут поруч у нас гілочка. Теж зроблена була покращена купуліровка, ще папа робив, не знаю, десь взяв собі там череночка. Теж подивіться, листя відрізняється. Грушки, подивіться, зараз. Грушечки тут такі, Тут вже зовсім інші. Там більші, там менші. На листочки також зверніть увагу. Тут такі трішки меншечкі, а які тут. Ще на грушечку наведу. Гляньте, тут яка вона теж крупна. Ну, загалом видно, що урожай буде мати, дай Боже. Видно, що все відрізняється. Тут ось також вже зовсім інше. Тут ось подивіться також на гілочці. Все в грушечках. Там всерединці також все закладено в грушечках. Тут у нас ось гілочка, теж подивіться, там під листочками все поховалося, все в грушечках. Ну, коротше, тут. От такий от загалом результат. Тут також вся рясненька така. Гарно зараз після дощику все виглядає. Ну, коротше, ви питали, я показала. Дощі, звісно, добре, трішки вологи не завадить, але після дощів дуже багато хвороб, тому зразу ж будемо обробляти весь наш сад, бо на яблунях, на яблунях багато буде зараз борошнистої роси, парші, тому обробки такі не потрібно пропускати. Буду вам також все знімати, показувати, а ви слідкуйте і також не пропускайте. Ну, вже раз вийшла в це болото, то вже покажу вам ще трішки. Тут у нас ось є така груша також. Почали за грушу, то покажу ще літня бера. Також подивіться, яка вона вся в грушечках закладена рясненька, все, кожна гілочка також. Така от вона. І є в нас тут ще одна, тут поруч. Зараз покажу, якою ми пожертвували. Також такий самий сорт літня бера, але мали живців, то нам прийшлось, прийшлось її позрізати і застосувати нові сорти. Зараз підійду ближче, покажу. Так, залізла в серединку показати вам ще також цю грушу. Ось. Тут можете бачити теж багато зроблено. Так воно все виглядає. Так, покажу вам, що тут наробили. Робили не на відео також. Так, ось французька пас красан зроблена була двадцять четвертого березня в цьому році. Ось подивіться вже, який приріст маємо. Так. Тут у нас ось подивіться, що це таке. Також пан Красан зимова. Такий от у нас приріст пішов. Так, ну, зараз тут, якщо зможу, дістану. Що це в нас таке?
Так, це у нас тут ноябрьська, також зроблена двадцять четвертого. п'ять штук, ось вони всі тут. Там, дивіться, такі прирости. Тут такі. Так, вже руки мокрі, фокус не наводиться. Так, десь більший, десь менший. Але результати потішні. Так, тут ще у нас також. Так, кікусуї ось. Подивіться, який теж приріст. Тут у нас, так, зараз, Знаменська. Теж подивіться, такий приріст. Ну, і ще з того боку вже не буду зараз обходити знов. От такі от маємо результати. Отут ось поруч одненьке. Це що? Пам'яті князя Трубецького. То тут щось у нас трішки не пішло, то вже зробимо окуліровку. Але загалом ось такий от результат. Скільки різних сортів на одній груші. Так, народ, вже якщо влізла в це болото, то треба до кінця. Іду, хочу ще показати вам груші, які обрізала, але по дорозі покажу вам ще горішок. Близько вже підходити не буду. Він у нас померз, але видно, що вже, отак збільшу вам, дещо відходить. Починає трішки зеленіти. Можливо, щось там ще буде. А тут поруч у нас грушка, яку я також знімала обрізку, але ця саме грушечка була на пришвидшеному режимі, тому покажу вам її. Ось так підійду вже легенько. Так, є там он, дивіться, ще видно, там ще тільки цвіте, от там он видно, грушечки вже зав'язуються, щоб не підходити, вже так покажу вам. І піду покажу ту грушку, яка трошки слави мені принесла на мій канал, яка набрала багато підписників. Я її обрізала, знімала вам обрізку. Вона виглядала, звісно, по-іншому трішки, але зараз вона виглядає ось так. Доля вирішила за неї інакше. Папа її обрізав ще так добротно і зробив на ній ось, можете бачити, що вона вся заліплена бірочками. Понащеплював її всім, чим тільки можна.
Так, покажу вам, щоб далеко вже не заходити, що в нас тут є. Ось ноябрьська. Ось такий от маємо приріст. Тут у нас ноябрьська. Ось такий от маємо приріст. Зроблені двадцять четвертого березня. Тут ось бірочку спробуємо легенько розмотати. Знаменська. Ось такий от у нас приріст. Тут у нас, бачите, що на одній гілочці зроблено дві, дві знаменських цих. І подивіться, там така, там така. Лізти вже не хочу, бо самі розумієте, да, влізла. Але все, що тут було, деякий сучок, деяка плодушечка, деяка гілочка, тут все перещеплено, все ось з бірочками, все заліплено, тому отакий от результат. Маємо гарні прирости кругом, подивіться, звідти, звідси, кругом. Тут ось подивіться всерединці, те, що можу. Кікосуї. Подивіться, який приріст пішов. Так, тут у нас на виворіть бачу шинлі. Подивіться, вже навіть грушечки зав'язались. О, отак от зараз. Коротше, тут грушечки, там такі прирости, також ось кікосуї. Там он, е, також, мабуть, шинлі. Так. Також ось уже зав'язується, перецвіло. Ну, загалом, ось такий от результат. Вилазимо із цього добра. Далі будемо робити зелені операції, обробки. Пишіть коментарі, діліться з друзями, з родичами, як я казала, не забувайте поширювати відео, підписатися, хто ще не підписаний, наголошую знову, бути активними, адже і розіграші проводимо, і лотереї, і вам цікава інформація черпається, і мені допомагаєте підтримувати мій канал. Тому на цьому все, будемо прощатися і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.